Виконуємо завдання 4 практичної роботи 26 за підручником інформатика 7 клас авторів Тріщук Лазарець 2024 року випуску. Відкриємо середовище розробки IDLE. Створимо нове вікно програми, для цього виконуємо файл, New File. Нам потрібно намалювати циклічні візерунки, їх там є два. Намалюємо спочатку нижній, він є простішим. Підключимо модуль для роботи з черепашкою turtle. У нас буде досить проста програма, в якій буде одна черепашка, не декілька, тому я не буду створювати в коді програми об'єкт черепашки T рівне turtle. Для однієї черепашки можна написати, а сам код буде більш простіший. Як бачите, візерунок складається з 5 кіл, отже, нам потрібно постійно буде виконувати ті самі операції. Для цього скористаємося цикл з параметром for. Кіл у нас буде 5, тому кількість ітерацій циклу також пишемо 5. Малюємо коло. Нехай коло буде радіусом 100 пікселів. І зрозуміло, для того, щоб намалювати наступне коло, нам потрібно повернути черепашку на якийсь кут. Все коло має 360 градусів. 360 ділимо на 5, виходить 72. Повернемо давайте праворуч, right, на 72 градуси. Давайте збережемо, подивимося, чи малює. Я збережу з таким іменем та виконуємо run run модуль. Коло малює. Тепер нам потрібно, щоб кожне коло було іншого кольору. Колір також будемо змінювати в циклі, а для цього створимо список, в яких будемо зберігати кольори. Список назвемо Colors. Кольори пишуться англійською мовою. Ви бачили, як малюється коло. Отже, перший колір у нас буде червоний. Ну і тепер з цього списку нам потрібно кольори забрати. Перед тим, як малювати коло, Circle, встановлюємо колір черепашки.
Колір беремо зі списку Colors. І для того, щоб забрати колір з даного списку, скористаємося операцією знаходження остачі від ділення. На першій ітерації циклу і рівне 0, і в списку перший номер також має індекс 0. Це в нас перший, другий, третій, четвертий. Отже, лічильник і ділимо на 5, тому що в нас тут є 5 кольорів. На першій ітерації і рівне буде 0. 0 ділимо на 5, остача буде 0, значить червоний колір. На другій ітерації і вже буде 1. 1 ділимо на 5, остача буде 1. Це в нас буде вже синій колір. Тільки синій blue. Коли і рівне 2, то вже буде orange. Ну і так переберемо всі кольори. Ну і ще, щоб було гарніше, давайте встановимо ширину сліду черепашки ширшою. Нехай буде 3 пікселі. Отже, цей візерунок у нас намальовано. Тепер малюємо другий візерунок. Ось цей код весь копіюємо, дещо ми використаємо звідси. Створимо нове вікно програми, File, New File. Так, це вже можна закрити. І вставимо. Ну, по-перше, кольорів у нас вже буде 3. Ну, якщо ми подивимося на малюнок, то бачимо, що спочатку малюється найбільші кола, потім середні і самі останні червоні. Отже, червоний буде останнім, встановлюємо ось тут. Перший синій, а середній блакитний, Sky Blue.
У нас будуть кола трьох різних діаметрів. Отже, нам потрібний буде зовнішній цикл. І ще потрібний буде внутрішній цикл. Ну, встановлюємо колір. Тут вже ділимо на 3 кількість кольорів у Colors. Давайте, по-перше, збережемо і подивимося, чи нас малює хоча б синім кольором. Попереднє завдання потрібно було ще назвати краще 26.4.1. Я потім перейменую. Може, це відео і вже і не попаде. Так, ну у нас намальовано ось так. Ну, зрозуміло, чому у нас саме так. Тому що в нас ось тут 3. Ну, а далі ми встановили колір і будемо малювати кола однакового радіусу, однакового діаметру. Отже, нам потрібний буде ще один цикл з параметром for, який є вкладений в попередній. Ну і не забудьте, що ось ці всі відступи нам потрібні обов'язково. Все, що з відступом, належить до циклу. Ну і спочатку ми малюємо більше кола. Можливо, якщо малювали б менше кола, це було б трошки простіше. А можливо і ні. Ну, більших кіл нехай, наприклад, буде 20. Це також беремо відступ. Але тепер, зрозуміло, і кут має бути інший. Ну, радіус якийсь такий може бути, потрібно буде його змінювати. Але далі наступні кола. У нас вже буде не 20 кіл, а вже якась менша кількість. Я вже не рахував на малюнку, яка кількість більших кіл і середніх. Точно тільки видно, що найменших кіл червоного кольору буде 5. Через це ось цю кількість краще позначити змінною. Надамо їм початкове значення count. Після того, як намальовано 20 кіл, ми зменшимо дану кількість кіл.
Зменшимо вдвічі. 20 ділимо на 2 буде 10, тобто середніх кіл буде 10, 10 ділимо на 2 буде 5. Найменших кіл буде 5, якраз так, як нам потрібно. Ну і тепер нам потрібно змінити, зрозуміло, кут повороту нашої черепашки. А для цього 360 ділимо на кількість кіл. Ну і крім цього, нам ще потрібно радіус зменшувати. Також давайте виведемо це окремою змінною. Нехай найбільші кола мають радіус 150. Ну і зрозуміло, зменшуємо. Давайте спробуємо зменшити вдвічі. Давайте збережемо і виконаємо. Так, тільки воно так буде малювати досить таки довго. Зупинимо. І збільшимо швидкість черепашки speed. Встановимо 0, щоб зразу малювало. Ну і бачите, кола найбільше намальовані, а от далі вже не малює. І дивимося тип помилки, float, а має бути integer. В чому справа? От коли ми тут поділили на 2, то тип змінної буде float, тобто дійсний тип нашої змінної count. А ми її підставляємо в лічильник ось сюди. А ось тут може бути тільки цілий тип. Саме через це в нас і видає і помилку. Через це нам потрібно, щоб це в нас був цілий тип. Перетворимо в цілий тип за допомогою функції int. Беремо це все в дужки. Так, намальовано. Тільки якщо ми подивимося на наш зразок малюнок, то можна помітити, що все-таки сині кола порівняно з блакитними, вони трошки завеликі. Ми тут збільшували двічі, через це в нас трошки не підходить. Якщо поділимо на 1,5, Здається, так краще. Зверніть увагу, що в нас ось тут має бути крапка, а не кома. Ну, давайте ще раз виконаємо. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!